Всім привіт! Існує багато страв із кабачка, і сьогодні я теж приготую смачну закусочку. У мене чотириста грамів кабачка, натираю на терці. З кабачка зрізала шкірку, солю, змішую і відставляю. Далі натираю сто грамів сиру і нарізаю пучок кріпу. Беремо половинку солодкого перцю і нарізаємо маленькими шматочками. Беремо п'ять яєць, змішуємо, додаємо чорний перець і орегано. Висипаємо кріп, болгарський перчик і сир. Перемішуємо і додаємо чесничку. Повертаємося до кабачка. Зайву вологу видушуємо і висипаємо до суміші, змішуємо. На сковорідку виливаємо олію і робимо тоненький млинець з тіста. Підсмажуємо. Як тільки він підсмажився, звертаємо. Посуваємо його і знову виливаємо тісто. Наш рулетик приготувався. Зараз я його розріжу і покажу, як він виглядає. Всередині яскравий і соковитий. Смачний і в гарячому, і в холодному стані. Всім смачного!